Незважаючи на ріст популярності та підвищення доступності на альтернативні джерела тепла, газові котли залишаються лідерами в області опалення як в приватному секторі, так і в комерційно-промисловому. Їх економічність та ефективність допомагають заощаджувати на опаленні мільйонам споживачів по всьому світу. Вітаємо вас на каналі Теплорадість. Важливість вибору високоефективного газового котла для економії енергії виражається в кількох ключових аспектах. Перший – енергоефективність. Високоефективні котли дозволяють отримати більше теплової енергії з меншою кількістю використання газу. Другий – економія на опаленні. Завдяки підвищеній ефективності ви знижуєте витрати на газ, забезпечуючи довгострокову економічну вигоду. Третій – зниження викидів СО2. Ефективніше спалювання газу мінімізує викиди вуглекислого газу та зменшує вуглецевий слід. Четвертий – технологічні інновації. Котли оснащені новітніми розробками, включаючи системи управління, термостати та інтелектуальні сенсори, які дозволяють налаштувати роботу системи та автоматизувати її. П'ятий – відповідальне споживання. Високоефективні газові котли відповідають глобальним ініціативам з енергозбереження і можуть включатися в програми субсидій та підтримки населення. Врахування цих аспектів при виборі газового котла допомагає не тільки забезпечити оптимальні умови для опалення та гарячого водопостачання, але й зробити внесок у збереження довколишнього середовища. Тому хочемо представити вам наш список ТОП-10 двохконтурних газових котлів, які відзначаються ефективністю та інноваційними рішеннями на думку споживачів та експертів команди «Теплорадість». Номер 10. Двохконтурний конденсаційний котел Immergas Victrix Omnia. Переваги. Immergas славиться своєю спрямованістю на розробку енергоефективних та високоефективних опалювальних систем. Інноваційні технології та функції, такі як інтелектуальне управління, програмування роботи, системи самодіагностики та інші. Котел має компактний та естетично приємний дизайн, що полегшує його встановлення в обмежених просторах. Компанія Immergas відома своєю репутацією надійного та довговічного обладнання для опалення. Модель Victrix Omnia цьому гарне підтвердження. Недоліки. Вартість. Висока надійність, гарна енергоефективність мали негативний вплив на ціну котла, яку не можна віднести до дешевих. Несумісність із системами розумного дому. Складність обслуговування. Інноваційні технології та компактний дизайн дозволяє робити якісний сервіс тільки сертифікованим спеціалістам. Номер 9. Двоконтурний газовий котел Nova Florida New Delphis Condensing. Переваги. Оновлена модель у 2023 році Delphis Condensing має ще більшу енергоефективність завдяки впровадженню нових технологій у порівнянні з попередньою. Нова Флорида – це надійний виробник газового обладнання. Модель Delphis Condensing є підтвердженням цього.
Вдалий дизайн дозволяє розміщувати котел компактно та ергономічно. Недоліки. Енергоефективність та інноваційність, застосовані в даній моделі, на жаль, призвели до збільшення вартості котла. Необхідність у профільному сервісному обслуговуванні. Не дуже широкий діапазон модуляції вимагає уважно підбирати модель. Номер 8. Двоконтурний конденсаційний котел ECA Calora Premix. Переваги. Технологія преміксу відрізняє ці котли високою ефективністю завдяки змішуванню повітря та газу перед горінням. Газові котли ECA Calora Premix з технологією преміксу мають менше викидів шкідливих речовин у порівнянні з традиційними газовими котлами. Горизонтальний коаксіальний комплект вже входить у вартість котла. Невисока вартість у порівнянні з конкурентами. Недоліки. ECA не дуже відомий бренд котлів для України та не має такої розгалудженої мережі сервісних центрів, як деякі конкуренти. Запчастини для ремонту треба буде замовляти та чекати їх доставку. Номер 7. Двоконтурний газовий котел Italtherm City Class. Переваги. Сучасний дизайн, можливість роботи з усіма типами газу без заміни форсунок. Адаптивна горілка, що підлаштовується під умови експлуатації. Горизонтальний коаксіальний комплект вже входить у вартість котла. Недоліки. Підходить більше для опалення будинків або квартир площею від 120 метрів квадратних. Не найкраща енергоефективність у порівнянні з конкурентами. Необхідність профільного сервісу. Номер 6. Двохконтурний газовий котел Ariston Cares S. Переваги. Протокол зв'язку BusBridgeNet, що дозволяє встановлювати котел у будь-якій конфігурації опалювальних приладів від торгової марки Ariston. Можливість встановлення в обмеженому просторі. Ariston Cares S має сумісність з димовими трубами довжиною до 27 метрів. Розгалуджена мережа сервісної підтримки по всій Україні. Недоліки. Не найкраща якість збірки. Після першого запуску треба перевіряти всю електричну частину. Малий вибір програматорів з підтримкою BusBridgeNet. Номер 5. Двохконтурний конденсаційний котел protherm Puma Condense. Переваги. Можливість інтегрувати котел в системи з тепловими насосами і сонячними системами. Можливість використання в системах опалення, що включають до 9 опалювальних контурів при використанні регулятора Multimatic. Можливість управління роботою котла від кімнатного термостату або за зовнішньою температурою, або за допомогою телефона через модуль VR.
Комунікаційна шина eBus дає можливість працювати в складних системах опалення з підключенням до інтернету. Недоліки. Гарні показники енергоефективності будуть тільки в будинках від 120 квадратних метрів при використанні поверхневого опалення. Чутливість до перепадів напруги. Можливість після гарантійного сервісу тільки через офіційну мережу сервісних партнерів. Номер 4. Двохконтурний конденсаційний котел Baxi Duotec Compact. Переваги. Найкомпактніший конденсаційний котел. Просте та зручне керування. Висока надійність за рахунок використання простих та перевірених рішень. Найширший діапазон модуляції серед котлів недорогої категорії. Недоліки. Застарілий вигляд штатних термостатів та регуляторів. Обмежена сумісність з системами розумного будинку. Чутливість до перепадів напруги. Замикає наш топ трійка лідерів ринку газових котлів, яку ще називають Велика німецька трійка – vaillant, Buderus, viessmann. Кожен з цих котлів має право займати перше місце, тому місця в трійці виключно на наш розгляд. Номер 3. Двоконтурний газовий котел Buderus Logamax Plus. Переваги. Висока якість збірки та надійність у роботі. Широкий асортимент різноманітних комплектуючих, що дозволяє виконати монтаж будь-якої складності. Широкий діапазон модуляції. Низький рівень шуму. Недоліки. До недоліків можна віднести тільки високу ціну на Logamax Plus, хоча при його перевагах знайти аналог дешевше буде дійсно складно. Номер 2. Двохконтурний конденсаційний котел viessmann Vitodens. Переваги. Ефективний завдяки теплообміннику Inox Radial з нержавічої сталі. Пальник Matrix Plus з регулюванням горіння Lambda Pro для постійно високої ефективності та низьких значень викидів. Вбудований інтерфейс доступу до інтернету для більшої зручності, економії енергії та безпеки завдяки системі WeCare. Коаксіальний комплект вже включено у вартість. Недоліки. Важко знайти недоліки у одному з найкращих продуктів на ринку, але висока ціна трохи кусається. Номер 1. Двохконтурний конденсаційний котел vaillant Ecotec Pure. Переваги. Бюджетний конденсаційний котел європейського виробництва. Надійний і довговічний теплообмінник з високоякісної нержавіючої сталі. Економне використання енергії насосом з частотним регулюванням. Вбудована комунікаційна шина eBus. Максимальний робочий тиск в контурі опалення до 3 бар, а в контурі гарячого водопостачання до 10 бар.
Можливість віддаленого моніторингу та управління через комп'ютер або смартфон. Недоліки. Небагате базове оснащення котла. Висока ціна на регулятори та додаткове обладнання. Обираючи газовий котел, важливо ретельно вивчити всі аспекти та порівняти різні моделі, щоб забезпечити відповідність вашим потребам та умовам експлуатації. Ви були на каналі Теплорадість. Дякуємо вам за увагу та насамкінець хочемо нагадати, що всі представлені газові котли в нашому рейтингу ви можете придбати в інтернет-магазині Теплорадість. Підписуйтесь на канал та тисніть лайк, якщо сподобалось відео. До зустрічі!